Брати і сестри у Христі, дорога молоде, слава Ісусу Христу! Вже потрохи приходить до завершення час Великого посту, і незабаром ми зустрінемо з вами велике свято, справжню радість у кожному християнському серці – Воскресіння Христове. А як ми можемо зустріти це чудове свято без української гаївки? Отож, пропонуємо до вашої уваги відеоролик, переглядаючи який ми зможемо навчитися водити гаївки. Думав, ще більше щось вам сказати, але де є веселощі, забава і танці, нехай буде менше слів, а більше діла. Отож, гаївка номер один. Ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, обізвала й жовта диня, гарбузова господиня, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, і ще живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, обізвалися огірочки, гарбузові, сини й дочки, і ще живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, і ще живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Ну що, сподобалося? Наступна гаївка – Подоляночка.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночко, умий своє біле личенько, візьмися за боки, покажи нам скоки, підскочи до раю, бери хлопча з краю.
А як вам така гаївка? А ми пташку спіймали, спіймали.
А ми пташку спіймали, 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 і до кола пустили, пустили, пустили. Каже пташко, я тя прошу, яке ім'я, ім'я ношу. Каже пташко, я тя прошу, яке ім'я, ім'я ношу.
Ну все, Антон, тепер ти будеш пташкою.
А ми пташку спіймали, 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 і до кола пустили, пустили, пустили. Скажи, пташко, я тя прошу, яке ім'я, ім'я ношу. Скажи, пташко, я тя прошу, яке ім'я, ім'я ношу.
Пригадав, а давайте пограємося у гаївку «Царівна».
Царівна, царівна, жила була царівна, царівна молода. Царівно бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівно бійся відьми злої, відьми злої. Аж ось прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж ось прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни царівну на столі, на столі, на столі, засни царівну на столі, на столі. Аж ось прийшов царевич, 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 аж ось прийшов царевич, царевич молодий. І поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду.
А тепер будемо водити травку-муравку.
Ані гуси не скубали, ані гуси не скубали, а на мені паняночки виводили гаївочки, виводили гаївочки. Золотими підківками, золотими підківками. Травко, муравко, чом ти чорна не зелена?
А зараз ми на нашій галявині поводимо гаївку на широкому плаю.
На плаю вівчар вівці заняє, гоя, гоя-я, вівчар вівці заняє, гоя, гоя-я, вівчар вівці заняє, вівчар вівці заняє, заняє, на сопілці виграє, гоя, гоя-я, на сопілці виграє, Оя, оя-я, на сопілці виграє, на широкому плаю, на плаю, вівчарівці заграє. Оя, оя-я, вівчарівці заграє. Оя, оя-я, вівчарівці заграє. Вівчарівці заграє, заграє, виграє. Оя, оя-я, на сопілці виграє.
Гаївка про гарну українську дівчину Галю.
Галю, Галю.
Почали чобіточки козаченьку.
А де ж твої чобіточки, що я тобі дав?
Повісила на віночок, та й злодій вкрав.
Ой, чому ж ти не гуляєш, Галю, Галю? Бо не маю,
Запащини козаченьку.
а де ж тії чобіточки, що я тобі дав?
Повісила на віночок, та й злодій вкрав.
А зараз буде дуже весело, тому що ми бавимося в грушечку.
Хай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ідіть моя грушечку, хай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Рости, рости.
Рости, рости, грушечко, хай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Зацвіла.
Зацвіла є грушечка, гай буде гай, нічка ж моя темная, ніч зоре ясная, дай Боже, дай.
Зродила.
І зродила грушечка, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Потрясу.
Потрясу я грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Наступна гаївка називається «Жучок».
Чекали, що ми знову жучка грали, грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан мій допоможе, грай, жучку, грай. Чекали, а ми знову жучка грали, грай, жучку, грай, не може, най ти пан мій допоможе.
Ех, Насточка, Насточка, і її вербовая дощечка.
Дощечка, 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 Ходить Насточка, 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 де ж ти, Насте, бувала, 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 як діброва палала, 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 це воно носила, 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 та й діброву гасила, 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 ой, лале, лале, лале.
Точно, точно, чижик!
Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так.
Я гуляв сьогодні біля городу і побачив, що в городі жовта глина.
А в городі жовта глина, за що ж мене мати била, за що ж мене мати била? За то то я мати била, щоб я хлопців не побила, щоб я хлопців не побила. Я любила, люблю буду, я вже свого не забуду, я вже свого не забуду.